Привіт! Сьогодні хочу поговорити про таку важливу тему, як місія, тому що місія – це, напевно, найважливіше. Це взагалі, чому ми прийшли в цей світ, яке в нас призначення, і це те, що нас запалює, те, що нам дає мотивацію і енергію для життя. І хочу трішки історії про себе. Одразу скажу, що у мене немає на меті вам розповісти історію про успішний успіх. Але у мене є чим поділитися, тому що, наприклад, ще 3 роки тому я не знала, ким я буду, коли виросту, так сказати. І на мене це неабияк тиснуло. Я не розуміла, що мене драйвить і на чому я можу заробляти одночасно кошти. Я дуже себе багато в чому пробувала. З мене навіть вже сміялися, що я все пробую, але залишаю. І мені здавалося, що я ось навіть, можливо, я непридатна ні для чого, чому я все починаю, але закінчую. Тобто мені було дуже легко почати. Там, у нас був із подругою бізнес по виготовленню цукерок. Я пробувала себе в товарці. Тобто я пробувала, я не просто сиділа, не просто на мене це давило, я пробувала, але все залишала. І, знаєте, кожного разу це давило на мою самооцінку, тому що здавалося, що що б я не спробувала, нічого не виходить, і я не можу довести до кінця. Пам'ятаю, остання моя така професія була бровиста, і мені вже було дуже соромно. Я почала цю професію, через місяць зрозуміла, що це не моє, мені було вже дуже соромно її залишити, тому що мені здавалося, що зараз люди знову з мене будуть сміятися. Вот, але підтримка мого чоловіка тоді мені допомогла все-таки залишити це, тому що мене це, так сказати, мені це не подобалося, розуміла, що це не моє. Та кожного разу було важко розпочати щось нове, бо здавалося, що знову будуть насмішки, знову впаде самооцінка. Та вже більше 2 років, як я знайшла свою улюблену справу, свою місію. До речі, вона у мене була завжди під носом. Просто через низьку самооцінку, через те, що я навіть собі не дозволяла подумати, що я можу цим займатися, я це ігнорувала. Ось зараз я фітнес-блогер, тут буде віконечко з моєю сторінкою. Вважаю, що за 2 роки дуже гарний зробила результат. Разом з своїм чоловіком ми запускаємо, з моїм чоловіком точніше, ми запускаємо успішні курси, марафони для дівчат. Досить успішно. У нас вже позаду, напевно, більше 30 потоків, де дівчата змінюються разом з нами не лише фізично, я вважаю, що змінюється взагалі життя. Саме тому я сьогодні хочу поговорити про місію, тому що вона дійсно дуже важлива. Я пам'ятаю свій стан, яка я була загублена в той період, коли я не могла її знайти, як я шукала себе. До речі, якщо ви себе шукаєте, пробуєте, залишаєте, і, можливо, у вас схожа ситуація з моєю, це є нормальним, тому що ви шукаєте себе, але не упускайте те, що у вас під носом, да? Не витрачайте стільки часу, як я. І хочу поговорити про інструменти, які допоможуть знайти свою місію. Так? Ну, знаєте, такий найпростіший, проаналізуйте, да, що ви любите.
Чим ви любите займатися, що у вас класно виходить, за що найчастіше у вас люди запитують. Ось, наприклад, у мене завжди запитували за спорт, правильне харчування, але мені здавалося, знаєте, коли це наша місія, воно нам здається настільки простим, що нам аж незручно за це брати гроші. Нам здається, що це і так всі знають. Але це тільки ви знаєте, да? Це тільки ви можете знати в плані спорту, а для когось це буде дуже важко. Для когось дуже легко, наприклад, не знаю, там, програмуванні, в якихось цих таких технологіях, а для когось це взагалі темний ліс. Але ви не видаєте свої таланти, тому що вам здається, що це взагалі елементарно. Тому ось, коли нам дуже просто здається елементарним, це зазвичай наша місія. І за чим до нас звертаються найчастіше люди. До речі, в моїй улюбленій книзі Маргулана Сейсембая «Місія виполніма» або «Технологія щасливого життя», чого завжди туди показує, тому що там має бути книжечка. Дуже вам її рекомендую. І там розказується про конкретні такі технології, як знайти свою місію, як її визначити. І в книзі є крута схема з 4 кіл. Тобто те, що ви любите, перше коло, те, що у вас добре виходить, те, що потрібно людям, і те, що приносить дохід. І також є пріоритетність цих кіл. На першому місці це те, що ви любите. Тут зрозуміло, тому що якщо ви будете займатися не тим, що ви любите, у вас не вистачить мотивації, вам це рано чи пізно набридне, і у вас не буде такого бажання настільки робити це якісно. Тобто це не буде справою вашого життя. Тобто найперший, найважливіший круг – це те, що ви любите. Другий по пріоритетності – це те, що потрібно людям. Тому що якщо ви будете займатися тим, що не потрібно людям, це не буде вам приносити такого задоволення, це вже не буде, так сказати, служіння людям через свій потенціал, через свою місію, і це не буде приносити вам доходу. Третій по пріоритетності – це дохід, те, що приносить дохід. Тому що якщо дохід, який ви отримуєте зі своєї справи, це, знаєте, це як засвідчення того, що ваша справа потрібна людям. Тому це теж є пріоритетно. Ну і четверте місце – це те, що у вас добре виходить. Чому четверте? Тому що якщо ось ці три кола попередні усі в гармонії, да, якщо ви любите справу, вона приносить дохід і вона потрібна людям, то у вас буде мотивація, натхнення покращувати ці якості, щоб вони у вас добре виходили. Ну і одразу пропоную вам практичне завдання, але я пропоную вам зробити його одразу, тому що якщо ви відкласте на потім, ви його взагалі не зробите, а воно є досить простим і досить класно відкриває очі на вашу місію і на ваше призначення. Створіть 4 списка. Перший список – це те, що ви любите.
Другий список – це те, що у вас добре виходить. Третій список – це те, що приносить дохід, за те, що вам люди, можливо, вже платять, чи ви знаєте, що готові платити. Так, і четвертий список – це те, за чим у вас найчастіше звертаються до вас люди. Так? З чим вони у вас радяться, в чому вони вважають, що ви професіонал, що їх дивує, що у вас дуже просто виходить. Впевнена, що такі речі є. Ось. Потім, після перегляду цих чотирьох списків, у вас ті справи, які у вас знаходяться в всіх чотирьох списках, це і є ваша місія. Які знаходяться в трьох списках, наприклад, це вже є кандидати на вашу місію. Також ще одне класне практичне завдання – це визначити свою місію через мрії. Що вам потрібно, також дуже це легко робиться. Берете листочок, на ньому пишете 10 ваших мрій. Але важливо ваших, не щоб, наприклад, мій чоловік, моя дитина, саме ваших. Ось, далі ви обираєте три, з них три. Тобто, які вам там найбільше імпонують, які ви можете виділити саме три. Далі визначте, в яку категорію вони входять. Тобто, ви хочете кимось бути, ви хочете щось мати, ви хочете щось зробити. Після цього, як ви визначили категорію ось цих трьох, ви маєте залишити ту, що ви хочете зробити. І саме ось ця мрія, саме це є найближчим до вашої місії. Ось це, якщо коротко про місію, тому що дійсно її дуже важливо визначити, розкрити свій потенціал, так сказати, зробити розпаковку своїх талантів, тому що кожен з нас прийшов в цей світ не дарма. Бог нас створив для того, щоб ми якимось чином служили людям і таким чином виконували свою місію. Нам це приносить неабиякий драйв, задоволення, мотивацію до життя. Знаєте, як кажуть, коли людина без місії, вона на рівні тваринного світу. Тобто там розмноження, харчування, сон. Ось я надію, що я для вас була корисною, що це відео когось змотивувало хоча б написати для початку списки, а далі все глибше вивчати цю тему, тому що є багато корисних книг, навчань, підкастів. Головне – це ваше бажання. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, адже я планую і далі розвивати цю тему саморозвитку, а в описі, я не пам'ятаю, що я казала, а в описі ви знайдете посилання на мій інстаграм та на мій телеграм.